Не дивлячись на жахливі реалії сьогодення, все ж таки сьогодні сучасні майстри відтворюють, відроджують культури нашої України, вписуючи свої славетні талановиті нові імена у сучасне мистецтво нашого краю, нашої держави.
Ангелів ніхто не бачив. Ми знаємо там середніх віків зображення в мистецтві, і всі зображують їх в людській подобі. Ну, якщо ми їх зображуємо в людській подобі, то приходиться давати їм властивості людські. От я задумалась, чи може ангел постаріти, чи є у них вік, і створила образ, в який вклала все своє розуміння літнього чоловіка. Я прагну до того, щоб ляльки були мої творами мистецтва, а мистецтво, воно повинно давати поштовх для роздуму.
Дерево як матеріал – це досить і складний, і одночасно простий для реалізації думок. Кожна робота – це моя дитина, і кожна робота – це певний етап життя, який я проходив, і можна спостерігати навіть отаку етнофутуристичну послідовність. Коли я просто експериментую, у мене виходять певні лінії, і характер яких нагадує щось. Те, що може показатись дивним, але це, якщо розшифрувати, можна побачити от тот зміст і філософську ідею. Стиль, в якому я зараз працюю, я придумав, і він називається «Одробінтура». Як етнофутуристично-космогонічні образи в різьбленні по дереву з тонуванням. Особливу увагу тут приділяється саме образу жінки-берегині.
Я цю техніку називаю технікою туману, бо воно робиться, краплі туші осідають на бумагу, наче туман осідає на поверхню землі. Частіше буває, або сам образ приходить а також і у вісні, або не знаю, з якої причини він приходить до мене і нав'язчиво потребує, щоб я почала працювати. І потім беру чистий папер і, може, щось одне, якусь цяточку ставлю, і потім ця цяточка вже розростається в якісь такі символи, образи, і в кінці кінців виходить отака робота. Мій настрій приходить в роботах, бо навіть коли мені тяжко, то треба малювати, тоді я заспокоююсь. Коли мені якось добре, то треба намалювати те, що воно вихлюпується на папір, бо це занадто в мене багато цих емоцій, треба їх вихлюпати. Якщо я не малюю, то, мабуть, піду в депресію, бо це вихід, який мені дає якусь наснагу до життя.
Такі роботи, можливо, і не несуть потужного символічного значення, оберегового значення, але вони дуже легко уживаються серед сучасного інтер'єру, розповідаючи через авторські техніки, через якісь нові технології, через нові сучасні композиції про життя наше, про наше сьогодення, про те, що ми сьогодні переживаємо. І це немов такі листи із нашої сучасності у майбутнє, майбутньому поколінню. Саме через ці роботи сучасних митців ми розповімо, як ми сьогодні жили, як ми боролися і як ми відроджували нашу спадщину.